Ми хочемо зробити висотну відмітку на фасаді. Для цього вмикаємо вкладку Annotate і вибираємо команду Spot Elevation. У нас є тут, в принципі, небагато варіантів, але почнемо просто з тої, яка є за налаштуванням. Наприклад, нам потрібна ця вершина. Клацаємо по ній спочатку, далі вимальовуємо лінію. Ну, єдине, що я не знаю, наскільки саме вимальовувати, тому буде так на око, і відтягую собі так, щоб вона акуратно вписалася сюди. А загалом мені подобається вигляд, крім ось цього маркера, і я би, напевне, опустила на низ цифри. Тому клацаю S K і буду ще раз S K і буду редагувати цю позначку. І, очевидно, редагувати її в типі, тому що я буду її потім використовувати. Натискаю сюди на Edit Type, і там, де у мене є символ, очевидно, це є символ завершення, я оберу None. Ось це такий варіант. Можна клацнути по цій точці, очевидно, якщо вона є, так, то ми можемо щось з нею зробити. Я її поставлю рівно сюди на лінію, і загалом мені, чесно кажучи, подобається. Може, трішечки я би зменшила цю річ. Ось, і глянемо сюди, що ще пропонує нам Revit. Так, ми символ забрали, так, color чорний підходить. Тут можна вибирати, якщо не помиляюсь, а, товщини, одиничка якраз добре. Leader out arrow — це є, якщо не помиляюсь, якась стріл, якраз стріл, стрілка на початку, так? двадцять degrees, це маленька, а ну спробуємо дев'яносто degrees. В принципі, от саме це, напевно, я і хотіла. Ще треба буде окремо спробувати з... Тут ми бачимо налаштування тексту, що, в принципі, складно не мало би бути. Тут є такий там стандартний, ми зазвичай стараємося вибрати стандартний підпис. Ghost, якось він називався, ось Common. Окей, і фактично підходить. Я, напевне, окремо буду вивчати і напишу, як ставити ці плюси і мінуси, але наразі, думаю, цей вигляд цілком окей, і його можна ще, ще і ще застосовувати. Він у нас називається Spot Elevation у типі, так, і можна стандартно взяти Create Symbol. Ось, промальовуємо сюди, сюди. Єдине, що вручну треба це відтягнути, так, оцю річ. А загалом стрілка досить, досить гарна.